Тема відео: Гідросфера. Загальна кількість води на Землі та її розподіл в гідросфері. Немає земної речовини, яка б її не містила. Уся земна речовина нею просякнена та охоплена. Так писав видатний учений Володимир Іванович Вернадський про звичайну воду. І справді, вода, перебуваючи в різних станах – рідкому, твердому, газоподібному, є скрізь. Вона охоплює більшу частину земної поверхні. Вода зосереджена переважно в океанах і морях, однак чимало її в річках, озерах, ставках, болотах, льодовиках, а також у верхніх шарах земної кори у вигляді підземних вод. Вода утворює своєрідну водну оболонку Землі – гідросферу, яка тісно взаємозв'язана з іншими оболонками нашої планети. Поринувши у світ гідросфери, ви дізнаєтеся, що вода є основою багатьох природних процесів. Вона розчиняє і виносить на земну поверхню різноманітні речовини, змиває ґрунт, руйнує гірські породи, переносить і відкладає уламковий матеріал, утворює різні форми рельєфу. Вода є складовою частиною організму людини, рослин і тварин. Випаровуючись із світового океану, вода забезпечує атмосферу теплом і вологою.
Наскільки поширена вода на Землі?
Вода є однією з найпоширеніших речовин у природі, адже вона має надзвичайні властивості, завдяки яким у природі може перебувати вона у трьох станах. Найчастіше ми бачимо воду в рідкому стані. Проте при нагоді вода, мов казковий герой, може ставати невидимкою, тобто може випаровуватися і перейти в газоподібний стан. А коли температура опускається нижче 0 градусів, вода перетворюється на лід або сніг, тобто набуває третього стану – твердого. Не випадково вода словами народного прислів'я говорить про себе: «Я і хмара, і туман, і ріка, і океан». Сукупність усіх вод земної кулі – океани і моря, річки і озера, болота і водосховища, сніги і льодовики, підземні води і багаторічна мерзлота, а також вода, що перебуває в атмосфері у вигляді пари та хмар, утворюють разом водну оболонку Землі – гідросферу. Завдяки здатності змінювати стан, вода може мандрувати світом на великій відстані. Свідком цих мандрівок був кожен з нас. Наприклад, перебуваючи на березі моря, річки чи озера, будьте певні, ви очевидець випаровування води. Піднімаючись угору, невидима водяна пара охолоджується і знову перетворюється на рідину. Згодом ця рідина випадає на землю дощем, градом, а взимку снігом. Будь-які атмосферні опади стікають по земній поверхні, приміром у річки, озера, а частина їх просочується в землю. Йде час, і, долаючи чимало перешкод, вода-мандрівниця зрештою потрапляє в море або океан.
Вода тут довго не затримується. Вона вирушає знов в тривалу подорож, випаровується, охолоджується, стікає. Безперервно триває цей процес переміщення води на земній кулі. Великий або світовий колообіг води в природі. Океан, атмосфера, суходіл, океан. Трапляється, що вода, яка випаровується з поверхні океану, повертається у вигляді атмосферних опадів одразу в той самий океан. Це малий колообіг води в природі. Океан, атмосфера, океан. На Землі водночас відбувається і великий, і малий колообіг води. Як розподіляється вода в гідросфері? Загальна кількість води в гідросфері 1,5 мільярд кілометрів кубічних. Основна маса води гідросфери зосереджена в морях і океанах 96,5%, тобто 71% поверхні Землі. Друге місце за об'ємом води посідають льодовики і сніги полярних областей, переважно льодовикові щити Антарктиди і Гренландії, де зберігається ще 2% води. На третьому місці підземні води, на які припадає близько також 2% гідросфери. Найменшу частку гідросфери 0,2 містить поверхневі води суходолу – це річки, озера і болота. Цікавий момент. Серед океанів найбільше води містить Тихий океан – 53%. Майже вдвічі менші запаси води має Атлантичний океан – 25%. Ще 21% водних запасів утримує Індійський океан. Північний Льодовитий океан володіє лише приблизно 1% запасів океанічних вод. З усього об'єму води на Землі лише 3% – це прісна вода, у якій значно менша концентрація розчинених мінералів, ніж у солоній морській воді. Майже 4,5 усіх запасів прісної води зосереджено в полярних областях у вигляді льодовиків. Ще 1/5 залягає у вигляді підземних вод. Лише 0,3% прісної води перебуває в рідкому стані на поверхні Землі у вигляді річок, озер і боліт. Причому в озерах води набагато більше, ніж у річках. Дякую за увагу! Бажаю продуктивного та цікавого навчання, успіхів та хорошого настрою!